Привіт! Я Женя. А це моя альма-матер. Національний університет харчових технологій, який цього року відзначає сто тридцять п'яту річницю з дня заснування. Виш, що дав мені путівку в професійне життя, по праву входить до числа провідних у нашій країні і широко відомий і шанований у світі. Не одне покоління випускників, технологів-харчовиків, інженерів-механіків, фахівців з автоматизації систем управління, економістів та інших дуже важливих та потрібних спеціальностей золотими літерами пишуть сторінки історії України та багатьох інших країн. А починалося все в далекому тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році з дворічних технічних класів для підготовки техніків, хіміків і майстрів цукрового виробництва. Саме вони стали базою для створення в місті Києві Інституту цукрової промисловості. Біля витоків університету стояли особистості відомі й прогресивні. Сімейство графів Бобринських, зусиллями яких Київ став цукровою столицею світу. Всесвітньо відомі хіміки, професори Дмитро Менделєєв, Олександр Бутлеров, Федір Гарнич-Гарницький, Петро Алєксєєв, Микола Бунге, а також власники цукрових заводів, меценати Терещенки, Бродські, Ханенки. За роки існування навчальний заклад значно розширив палітру напрямів і спеціальностей підготовки і став знаним не лише на теренах колишнього ес ер ес ер, а й визнаним авторитетом за кордоном. Нині у рамках єдиного освітнього простору в ньому об'єднані всі елементи системи ступеневої фахової освіти вищого гатунку. Сьогодні Національний університет харчових технологій – це унікальний багатогалузевий і багаторівневий освітньо-науковий комплекс, до складу якого входять три навчально-наукові інститути, три факультети, підготовче відділення, два інститути післядипломної освіти, шість філій, одинадцять коледжів. У Національному університеті харчових технологій навчається понад вісім тисяч студентів, у тому числі іноземних. Працює тисяча викладачів. Університет має розвинену інфраструктуру, вісім навчальних корпусів і кампус із шести гуртожитків. Викладання здійснюється за навчальними планами, що відповідають європейським, українською і англійською мовами. Навчально-науковий інженерно-технічний інститут імені академіка Гулого був створений першого липня дві тисячі сімнадцятого року об'єднанням двох базових факультетів Національного університету харчових технологій – інженерної механіки та пакувальної техніки, що веде родовід від тисяча дев'ятсот двадцять другого року, і енергетики та енергоменеджменту.
Колектив інституту постійно знаходиться в епіцентрі прогресивних інновацій, що забезпечує якісну практичну та теоретичну підготовку сучасних фахівців. Отримані знання дозволяють вихованцям інституту бути конкурентоздатними на ринку праці. Вони вміють створювати передові технологічні процеси, конструювати технологічні комплекси, експлуатувати та досліджувати їх на базі комп'ютерних систем проєктування, оброблення інформації та організаційно-технічного управління, здійснювати міжнародну патентно-ліцензійну діяльність, сертифікацію продукції та систем якості, приймати найефективніші економічно обґрунтовані технічні рішення методами математичного моделювання та комп'ютерного синтезу.
До послуг здобувачів є дві їдальні, кафетерії та п'ять буфетів. Національний університет харчових технологій – соціально відповідальна установа. Зокрема, ми дбаємо про здоров'я наших здобувачів та співробітників. Одна з їдалень спеціалізується на дієтичному харчуванні. Тут представлено також великий вибір страв аюрведичної кухні. В університеті діє пропускна система задля безпеки здобувачів та співробітників. А на другому поверсі головного корпусу розташована актова зала, інтер'єр якої поєднує класичний стиль із елементами сучасності. Тут відбуваються пам'ятні та святкові події наших здобувачів, посвята в студенти, вечори інституту, концерти. Поряд з актовою залою розташований студентський клуб, який є улюбленим місцем проведення вільного часу здобувачами. Тут можна повторити матеріал перед заняттями, відволіктись від своїх проблем, поспілкуватися з друзями в соціальних мережах та просто почитати щось цікаве. Також в студклубі досить часто проводяться тематичні вечори, брейн-ринги, майстер-класи, різноманітні зустрічі з стейкхолдерами та провідними фахівцями. В університеті діє Центр психологічної підтримки здобувачів, де двічі на місяць проводиться засідання психологічного дискусійного клубу, що збирає здобувачів різних курсів з усіх факультетів і інститутів НУХТ. В університеті діє анонімний електронний запис на індивідуальні консультації психолога та проходять тренінги в онлайн-форматі через соціальні мережі.
Також в коридорах розміщені скриньки довіри. Національний університет харчових технологій забезпечує комфортні умови перебування та навчання осіб із особливими потребами. Всі навчальні корпуси обладнані ліфтами. В закладі функціонує сходовий транспортер для переміщення осіб з обмеженими можливостями.
Науково-технічна бібліотека Національного університету харчових технологій заснована у тисяча дев'ятсот тридцятому році і є однією з найбільших бібліотек у галузі харчової промисловості.
Науково-технічна бібліотека розташована окремим корпусом, загальна площа приміщення дві тисячі сто квадратних метрів, налічує чотириста тридцять посадкових місць. До послуг користувачів чотири абонементи, три читальних зали та зона вільного доступу з необмеженим доступом до електронних колекцій. Бібліотека має сім відділів. Всі співробітники бібліотеки мають власні автоматизовані робочі місця та свої облікові записи. Загальний фонд бібліотеки на перше січня дві тисячі двадцять першого року становить мільйон сто шістдесят п'ять тисяч примірників, з них сорок три тисячі електронні документи. Весь бібліотечний фонд заштрих-кодований. На сьогодні здійснюється автоматизована книговидача у всіх відділах обслуговування користувачів через вітчизняне ліцензійне програмне забезпечення У Ф Д «Бібліотека». Всього за єдиним читацьким квитком бібліотека нараховує понад чотирнадцять тисяч користувачів, які зареєстровані у службовій базі даних «Читачі». Читальний зал для студентів – це велика простора зала, що має свій колорит та індивідуальний дизайн. Основу фонду складає навчальна література, яка вирізняється універсальним складом з різних галузей і напрямків. Такий фонд постійно формується та оновлюється на основі вивчення читацького попиту та замовлень кафедр. Науковий читальний зал. У залі розміщений фонд авторефератів та дисертаційних робіт, який налічує понад чотирнадцять тисяч примірників. Фахівцями бібліотеки підготовлена виставка видань з фонду бібліотеки для ознайомлення з інформаційним забезпеченням освітньої програми «Підприємництво, торгівля та біржова діяльність». У залі є робочі місця для користувачів. Ключовим моментом у контексті освітньої діяльності є створення науково-технічною бібліотекою власних електронних ресурсів, які відіграють важливу роль в інформаційному забезпеченні університету, а саме електронний каталог, електронна бібліотека, інституційний репозитарій, інформаційно-аналітична система «Публікаційна карта НУХТ» та власний веб-сайт бібліотеки, який і забезпечує доступ до перечислених ресурсів. Сайт адаптивно налаштований під різні види гаджетів. Відповідно до наказів Міністерства освіти і науки України Національному університету харчових технологій надано доступи з дві тисячі сімнадцятого року до бази даних Scopus, з дві тисячі вісімнадцятого року до Web of Science, з дві тисячі двадцятого року до бази Springer, з дві тисячі двадцять першого року доступ до бази даних ScienceDirect компанії Elsevier. Бібліотека є активним учасником в питанні академічної доброчесності в університеті. Бібліотека відповідає вимогам пожежної безпеки. На кожному поверсі і, відповідно, кабінетах наявні вогнегасники, а також облаштована система протипожежної сигналізації. Запрошуємо до нашої бібліотеки.